Всім привіт, дорогі друзі! Завершився другий день Євро двадцять двадцять чотири. І сьогодні ми оглянемо всі три поєдинки, які були зіграні сьогодні, і були закриті перші тури в двох групах. Група А і група Б. І по завершенню огляду ми, звісно, оглянемо ці групи, які там зараз є фаворити і які можливі розклади вже далі в цих саме групах. Як на мене, доволі цікаві матчі на чемпіонаті Європи виходять. Ми бачимо кожної гри ну, велику кількість забитих м'ячів, тобто це не виглядає якимось нудним євро, особливо його початок був дуже хорошим від німців, далі продовження теж доволі гольове. Тому, друзі, пишіть, як вам початок чемпіонату Європи і який матч саме сьогодні вам найбільше сподобався. Можливо, від іспанців їхня гра проти Хорватії, чи то гра Швейцарії проти Угорщини, або ж Італія албанія. І про кожен з цих матчів ми сьогодні поговоримо і їх розберемо. Тому перед початком чекаю ваших коментарів. Обов'язково підтримайте відео лайком, щоб якомога більше людей доєдналося до нашого каналу і теж змогли побачити його. І тим самим буду розуміти, що вам це відео подобається. Ну, якщо ви в нас вперше або якимось чином не підписані, то все-таки підпишіться, щоб нічого не пропустити. На кожен ігровий день я завжди буду давати свої прогнози в Телеграмі, і сьогодні я залишив їх саме там, тому підписуйтесь обов'язково туди. На жаль, один тільки прогноз у мене зайшов на перемогу збірної Італії, не на точний рахунок, але перемога була два один. Все інше я ставив на нічиї, але поки що на чемпіонаті Європи цих нічиїх ми не побачили. Тому два мінуси і один плюс отримав. Я думаю, в подальшому, можливо, вже будуть кращі результати. Тому залишайте теж свої прогнози в Телеграмі під моїм постом з прогнозом. Ну і розпочнемо з матчу, який розпочався першим. Угорщина, Швейцарія, друзі. В принципі, вийшли дві більш-менш рівні команди. Можливо, по класу трішки сильнішим була, сильнішою була Швейцарія. І по футболістам ми бачимо, і, в принципі, по грі так сталося, що швейцарці, ну, реально переважали, особливо в першому таймі угорців. Взагалі кинулося в очі якась безпомічність саме угорців в грі з м'ячем, в грі в пас. Вони дуже розгублені були в першому таймі, саме в цьому компоненті. І за перший тайм вони, ну, взагалі жодного моменту фактично не створили небезпечного. І Швейцарія, яка з проблемами, в них не було обох лідерів, я вважаю, Закарія, це гравець центру поля, і Емболо, який потім так з'явився на футбольному полі і, в принципі, забив гол. Але він все одно тільки після травми, і він зараз тільки набирає кондиції. Тобто Швейцарія теж втратила пару непоганих і дуже сильних футболістів в своєму складі. Чим могла взяти Угорщина? Ми знаємо, що це силова команда, це команда, яка любить стандартні положення, яка може забити з цих стандартних положень, відсидітися в захисті. Вони сьогодні вийшли в три центральні, так само, як і швейцарці, але в швейцарці все одно більш атакувальна, скажімо так, направлення було в цьому матчі, і Швейцарія грала з м'ячем в пас комбінаційно, хоч і перші хвилини були реально нудними, ну, більш-менш, але Швейцарія відразу забрала м'яч до ніг, І грала краще за угорців. Угорці не могли навіть, ну, два паси зв'язати просто на половині поля суперника. Вони все пуляли вперед на нападника, який мав вигравати верх, але він тупо все програвав, і вони, ну, грали як типова команда знизу турнірної таблиці У П Л. Тобто, ну, реально, нічого особливого в цій Угорщині не було. І, напевно, час от цього стилю гри і цієї збірної вже пройшов, як на мене. І цей матч саме це продемонстрував, тому що відкрили рахунок все одно доволі швидко саме швейцарці, гол Дуа, і саме після комбінацій дуже швидкого переходу із оборони в атаку з центру поля пішла розрізна передача через опорну зону і далі вже через зону центральних захисників. Тобто оцю організовану оборону швейцарці в два паси просто пройшли і вивели Дуо сам на сам з голкіпером, і він забив. І знаєте, от цей чемпіонат Європи реально дає певну тенденцію того, що хто вміє дуже класно розкривати зону чотирнадцяту і входити в зону сімнадцяту, тобто в штрафну площу суперника, або ж з самої зони чотирнадцятої перед штрафною завдавати ударів і забивати, той, в принципі, в основному виграє матчі. І цей чемпіонат Європи це показує. У нас багато голів з дальньої дистанції вже на старті цього чемпіонату. І тут страшно, якщо чесно, за збірну України. Так от, забив Дуо після передачі Ебішера, і далі вже стало зрозуміло, що, ну, чесно кажучи, Швейцарія дуже цікаво виглядала. І гол, який забив саме Ебішер, ну, виглядав теж доволі гарно, друзі. З дальньої дистанції, якраз те, що ми говорили, обвідним ударом, схожий гол на Джана, знову ж таки, близько до зони чотирнадцятої, тобто дали пробити угорці з дальньої дистанції, в роздягальню пропустили без шансів в першому таймі. Швейцарія обіграла і по статистиці, і по показникам, як же, і взагалі загальна статистика за матч. Ми бачимо, що повністю за Швейцарію за весь і перший, і за весь матч взагалі, і перший, і другий тайм. І ми бачимо, що Угорщина, ну, які козирі взагалі в цій збірні? Це Собослай, гравець Ліверпуля, футболіст креативний, футболіст з ударом, з передачею. І, в принципі, угорці намагалися через нього і грати. Ми бачимо, от на лівому фланзі саме Собослай був, і вони на нього віддавали передачі, думали, що він щось придумав, в нього мало що виходило. В другому таймі вже більше завантажували футболісти збірної Угорщини в штрафну площу Швейцарії, і там ще щось більш-менш виходило, але ударів в ствір дуже мало. В них всього ударів шість, а тут два в ствір, ну що з цих ударів можна взагалі мати? Як ми бачимо, ну дуже-дуже мало як з тих моментів. В основному вони мали моменти після навісів. І от е, все-таки на початку фактично другого тайму, ну, десь Угорщина зловила оцей свій вайб, скажімо так, да, і свої навісики вони все-таки отримали. Після першого удару Варги, який, який забив гол Угорщини. До голу він мав один момент, але Зомер врятував. І буквально через пару хвилин він отримав знову передачу вже від Собослая, який віддав гольову після навісу з лівого флангу. Угорці забили свій типовий гол з навісу. Забив Варга головою, все як і повинно бути. Дуже класно він, скажімо так, випередив захисника і зробив рахунок один два. Але сказати, що Угорщина далі якось працювала над тим, щоб зробити два два, ні. Швейцарці виглядали цікавіше, якісніше в атаці і варіативніше. І тому вони заслужили виграти в цьому матчі і отримали шанс забити і третій гол. В них і після цього були шанси забити. Так, угорці теж там деякі моменти створювали, але знову ж таки незначні. От. А в загальному, ну, Швейцарія переграла, і в кінці Емболо з'явився вже на футбольному полі з запасу і забив після жахливої помилки Орбана, який ну, ну просто мав би вибити м'яч головою або скинути на партнера. Він вибиває м'яч біля своєї штрафної площі просто вгору. М'яч летить до Емболо, який виходить сам на сам, перекидає голкіпера один три. До побачення. Швейцарія закрила гру на дев'яносто плюс хвилині, і вони цього заслуговували. Кращим гравцем матчу став Ебішер, дивовижний футболіст, дуже якісно е, просував м'яч. Ну і, в принципі, його швидкість доволі непогана. Джака хороший матч теж провів, здорово розганяв атаки. Тобто швейцарці на класі, я б сказав, хоча я б не, не, не думаю, що там класу прям так багато на фоні цієї Угорщини, але ми бачимо, що впевнено і переконливо Швейцарія пройшла в цьому матчі. От мені цікавіше, хто гірше буде грати, Шотландія в подальшому чи все-таки Угорщина? Пишіть ваші думки, як ви вважаєте, ну хто, хто на цьому турнірі буде гіршим? Тому що, ну чесно кажучи, що ти, що ти, от дуже схожий, знаєте, стиль гри силовий. Що Шотландія не створила моментів багато, взагалі нічого не створила, і Угорщина, але Угорщина на фоні Швейцарії. Я не уявляю, що було б з угорцями, якби вони з німцями зіграли. Тому з перемогою Швейцарію і рухаємося вже до наступного матчу. Ну а далі матч дня, друзі, топовий поєдинок Іспанія хорватія. Ми очікували тут рівноцінного протистояння. Я очікував рівноцінного протистояння з огляду на склади, з огляду на те, що в збірній Іспанії зараз зміна поколінь, вона буде продовжуватися. І зараз, ну, в збірній Іспанії взагалі шістнадцятирічний Ямал грає. Людині шістнадцять років, і він став наймолодшим футболістом, який коли-небудь грав за всю історію чемпіонатів Європи. Розумієте? І він, він ще в школі навчається, він сам до чемпіонату Європи, до старту, як приїхав в Німеччину, в інтерв'ю говорив, що я ще навчаюсь в школі, я привіз з собою домашнє завдання, і в мене будуть онлайн-уроки. Але я надіюсь, що на мене не буде ображатися е, мій вчитель. От такі слова були від Ямала. Тобто він після матчу проти Хорватії піде робити домашнє завдання з школьних, шкільних предметів, тому йому бажаємо в цьому успіхів. Ну і з дебютним асистом його теж треба привітати. І не тільки цей рекорд він побив, плюс він ще став наймолодшим асистентом за всю історію чемпіонатів Європи. Тобто такі два унікальні рекорди він має. Ну і відразу з основи вийти в шістнадцять років – це фантастика. І там навіть робили вже порівняння, що Лука Модріч, якому тридцять вісім років, він дебютував за збірну Хорватії ще тоді, коли не з'явився навіть на світ сам Ямал. Тому <laughs> цікаве сьогодні видалося в нас протистояння. Ну і зміна поколінь Хорватії, як на мене, дуже потрібна. От уже десь, ну, заїжджені оці футболісти, і вже десь вони не витягують. На фоні більш молодших футболістів збірної Іспанії вони просто їх заганяли. Центр поля в хорватів – це Модріч, Брозовіч, Ковачич. Ну, Ковачич ще куди не йшло, ну Брозовіч, Модріч – це вже... Ну, це вже, напевно, вчорашній день. Хоча Лука Модріч, ну, в його професіоналізмі ми не сумніваємось. Просто біля нього треба якісніші футболісти. Ну і плюс ланка захисту в Хорватії, як на мене, так собі. І цей матч це продемонстрував, тому що початок гри, якщо чесно, Іспанія відразу взяла м'яч під контроль, але моментів от таких небезпечних до двадцять восьмої хвилини, тобто до першого забитого голу, не було. Взагалі. Іспанія володіла м'ячем, більш-менш намагалася якісь закидання робити через Вільямса, через Ямала, але створити бодай щось не виходило. І от отримали вони перший момент якраз на двадцять дев'ятій хвилині, коли Фабіан Руїс побачив, ну і взагалі в Хорватії була висока лінія захисту конкретно в цьому епізоді, і чомусь центральні захисники вирішили розбігтися, зробити коридор для Морати. Побачив цей коридор Фабіан Руїс, віддав передачу з своєї половини поля, да, з центру поля, але на своїй половині поля він ще робив передачу, розрізнуть через весь центр поля на Морату, це повний провал центральних захисників і опорної зони хорватів. Мората виходить сам на сам і на диво реалізовує з першого ж разу цей момент. Взагалі тенденція цього чемпіонату Європи – це реалізовувати свої е, перші моменти. Швейцарці це робили, теж фактично свій перший момент реалізували, забили гол. Це робили німці, це зараз роблять іспанці, вони забивають з першого свого моменту. Бац, Фабіан Руїс, фантастична передача, Мората забиває. Далі через три хвилини гол самого Фабіана Руїза. Який же прекрасний був Фабіан Руїс, який дриблінг він демонструє. І взагалі на цьому чемпіонаті Європи ми бачимо, дриблінг багато що вирішує. Мусіала не дасть збрехати, який дриблінг він демонстрував в матчі проти шотландців, і він став найкращим гравцем матчу. Фабіан Руїс за рахунок якісного дриблінгу, обігравши в зоні чотирнадцятій двох футболістів і пробивши вже фактично з лінії штрафного майданчика в дальній кут, зробивши рахунок два нуль, теж за рахунок дриблінга це робив і став кращим гравцем матчу в цьому поєдинку. І він фактично зробив ці два м'ячі, тому що знайшов Морату в одному епізоді, в другому епізоді розкрутив захисників. Не, ну, провал повний. Оці, оці два чувака, один з Лече, інший з Аякса. Шутало і Панграчич. Оці два центральні захисники, вони прям дуже провалили цей поєдинок.
І знаєте, після цих забитих м'ячів я б не сказав, що збірна Іспанії набагато краще грала. Якщо брати статистику за весь перший тайм, володіння м'яча, і це, чесно кажучи, для мене новина, тому що Іспанія, ну це тільки так, а це володіння м'яча. Як би вони не грали, вони завжди володіють м'ячем. Зараз вони від цього відійшли. І вони це зробили спеціально. Тобто, да, вони могли б тримати м'яч, але саме в цьому матчі вони намагалися його віддавати хорватам, щоб потім за рахунок їхніх помилок уже створювати певні моменти і контратаки. Тому що, ну, за перший тайм статистика, ну, по ударах володіння м'яча було навіть трішки краще в хорватів. По ударах статистика сім шість, навіть краще у хорватів, але Будімір в атаці в них там, да, Крамаріч тридцять плюс років, Будіміру тридцять плюс, Ловро Майер уже два, ну, більш-менш сформований, але теж уже не такий молодий футболіст. Не клеїлось взагалі. Будімір провалив, хоча це не, ну, найкращий бомбардир Осасуни, сімнадцять голів в Ла Лізі забив, боровся за Пічічі там до останнього з Довбиком, але програв. Тобто, в принципі, нормальні футболісти, начебто в атаці, і центр поля топовий, але не клеїться. Десь Будімір не може по м'ячу влучити. Ловро Майер там на добиванні теж грав, не влучив в ствір. Знову ж таки, Унай Сімон непоганий матч, я вважаю, що зіграв, багато сейвів робив, молодець, і пенальті ще відбив, тобто хороший матч. На другий тайм, ну, я очікував якоїсь динаміки, але Іспанія забила третій якраз в роздягальню, як це робили німці ворота Шотландії. І тут оцей дебютний асист, дебютант Ямал зробив з правого флангу на Дані Карвахаля, на досвідченого правого захисника збірної Іспанії, який там, ну, я, я не знаю, Дані Карвахаль взагалі низького зросту, але при стандартах він дуже небезпечний. Що в Реалі, що ми бачимо в збірній Іспанії, Ямал класно такий м'якенький навіс зробив з флангу, і Карвахаль опинився там, де потрібно, підставив ногу і забив третій м'яч. Хорвати просто провалили гру в захисті при стандартах, при навісах, при всьому. Жахливо зіграли. І за рахунок цього, ну, центр поля посипався, тому що, ну, позаду все погано. Центр поля, на центрі поля гра триматися не буде, якщо в тебе захисники займаються незрозуміло чим. І Іспанія пішла з перевагою в три м'ячі, і далі зрозуміло, що, ну, без шансів. Хоча на другий тайм хорвати набагато краще грали. І я вам скажу, хорвати не виглядали, о, вони не заслуговували, давайте так, на оці три пропущені м'ячі. Да, Іспанія реалізувала моменти, але хорвати їх теж створювала. Якщо взяти в загальному статистику, хорвати переграли по володінню, по успішності навіть пасів. Краще е, співвідношення вісімдесят вісім відсотків хорватів. По ударах шістнадцять один в хорватів. Тобто, да, ми беремо теплову карту. Ви подивіться, іспанці, ну, фактично біля центру поля на своїй половині в основному. Хорвати грали розкутіше, да, за рахунок того, що їм потрібно було йти вперед, але були моменти, були хороші епізоди, і навіть пенальті в кінці гри заробили хорвати, коли... Хоча там дивний пенальті, там чувак просто вдарився об газон і впав. Я, чесно, не побачив там контакту від Родрі, не знаю. Ну, дивне пенальті. Добре, що його, по-перше, він не забив, хоча потім на добиванні зіграв Петкович, все-таки забив, але гол скасували, бо був офсайд. Тобто хорватам взагалі не щастило в цьому матчі.
Унай Сімон десь тащив, десь, в принципі, реалізація підводила. Був фантастичний момент, коли, ну, мав би Будімір теж забивати, він чомусь почав скидати на партнера на дальню стійку. Тобто якісь незрозумілі от епізоди на, в останній третині поля в Хорватії. Їм потрібна зміна поколінь. Крамаріч, Модріч, Брозовіч. Їм потрібно, щоб вже зростала молодь і ставала на заміну оцим досвідченим, тому що це останній, напевно, чемпіонат Європи, не напевно, а точно, де ми бачимо такий центр поля і таку вікову команду, як Хорватія. Потрібно ще зазначити, давайте подивимося статистику по ударах. Тут, в принципі, в ствір п'ять п'ять. От якість ударів в ствір п'ять п'ять. Іспанці три м'ячі, хорвати нуль м'ячів. От вам різниця. Якість реалізації сьогодні в Іспанії була топова. Питань ніяких немає. Але який поганий матч відіграв теж Гвардіол, футболіст Манчестер Сіті, двадцять два роки. Він сьогодні грав лівого захисника, він взагалі не впорався з цією позицією. Не його, як на мене, от грати зліва в захист. Хорватів дуже велика проблема, от саме ланка захисту, це точно. І нападники, тому що, ну, це жах. І не сказати, знову ж таки, що іспанці зіграли якийсь видатний матч, що вони прям розкатували Хорватію. Ні, вони просто знайшли вільний простір, вони використали банально помилки суперника. Плюс дриблінг Фабіана Руїса, який був найкращим в цьому матчі. Забив Альваро Мората, до речі, сьогодні. І цей гол в Морати виводить його в історію чемпіонатів Європи. Він зрівнявся з легендарним Аланом Ширером. Він забив сьомий гол і він став на третє місце футболістів, які забили найбільшу кількість м'ячів на чемпіонатах Європи. Алан Ширер, Мората тепер мають по сім голів. Далі йде Мішель Платіні, в якого дев'ять, і Кріштіану Роналдо чотирнадцять забитих м'ячів. Тому Альваро Мората якимось чином зараз, ну, ми бачимо, виходить в історію. Ну і плюс в нього ще є багато матчів для того, щоб показати себе якісніше. Тобто, зафіксуємо, друзі, збірна Іспанії не показала нічого видатного. Збірна Іспанії відійшла від контролю м'яча. Вони сьогодні не так багато його контролювали і менше, ніж хорвати. Але не сказати, що в іспанців не було проблем. Хорвати створили свої моменти. Хорвати мали б забивати мінімум один, а то й два м'ячі по ікс джі. Якщо подивитися, ну, в них два двадцять сім, навіть більше, ніж у іспанців. два одинадцять у Іспанії. Була б там більш якісна реалізація, хорвати теж могли забити два-три м'ячі. В принципі, цей матч мав би завершитися в нічию по логіці. Але по факту ми бачимо три нуль. Ямала, я відмітив, він дуже класно йшов в дриблінг, він обігрував, він давав динаміку навіть більшу, ніж Вільямс, який є двадцятиоднорічним футболістом. У нього більше досвіду, мав би він більше брати ініціативу в свої ноги, але все-таки Ямал сьогодні дуже хороший матч видав, віддав асист, мав забивати, в нього був шикарний момент в другому таймі, і міг би забивати він четвертий і, в принципі, закривати гру, але там Лівакович врятував. Тобто іспанці перемагають тут за рахунок якості реалізації. І останній матч цього дня – це Італія-Албанія, де був явний фаворит і явний аутсайдер. Це, напевно, сьогодні такий перший матч, де була така серйозна градація між силами команд.
Але початок був сенсаційним, тому що саме албанці забили, і, в принципі, я навіть повірив в те, що ну, Албанія сьогодні може створити щось неймовірне. Я так подивився на їхній склад, і ми бачимо тут знайоме обличчя, ми бачимо тут гравця, колишнього гравця Ворскли. Це саме Тауляна Сефері, який грав з основного складу. Я, чесно, от подивився на Рамадані, я думав, це футболіст київського «Динамо», але я згадав, що Рамадані, по-моєму, він македонець. А це інший Рамадані, коротше кажучи, поплутав. Тут великий, багатонаціональна збірна, як виявилося взагалі. Але тут є пару футболістів, той же Стракоша давно стоїть, Аєтті давно в команді, Хісая ми знаємо, ми знаємо Джимсіті, це один із лідерів зараз цієї збірної. Ну і, в принципі, інших футболістів, знову ж таки, того ж самого Тауляна Сефері. Але давайте брати вже сухий матч, тобто, що ми отримали на виході. А ми отримали доволі цікаву гру, як на мене, тому що, ну да, основні голи забивалися в першому таймі, основні, скажімо так, моменти відбувалися саме тут, але от я подивився на збірну Італії, видно, що в них теж зараз хороша зміна поколінь, вже відходять від Бонуччі, К'єліні вже відійшли, тобто там нова лінія захисту будується. Калафорі сьогодні, до речі, ну як він там, третій матч тільки зіграв за цю збірну. Це футболіст Болоні. Болонія сенсаційно потрапила в Єврокубки цього сезону. І, в принципі, багато футболістів Болоні зараз можна побачити в різних збірних. І в основному в збірній Італії теж ось є представник основного складу разом з Бастоні. Але перші секунди аут для збірної Італії на своїй половині поля Ді Марко. Ді Марко, ну, підставив тут Бастоні, як на мене. Він вкидає аут, албанці високо пресингують на самому початку, Ді Марко кидає назад аут свою штрафну площу на Бастоні, який дуже непереконливо і невпевнено йде за м'ячем. Як наслідок він вирішив залишитись на своїй позиції, обкрадає його, е, ну і в принципі, самого Ді Марко, який намагався вкинути точно, Байрамі, і забиває в ближній кут Донарумі на двадцять третій секунді, відкриває рахунок Албанія. Це був шок. Там албанців дофіга було на стадіоні взагалі, на в стадіоні Борусі Дортмунд грали, до речі, дуже крута атмосфера і заведений стадіон, двадцять третя секунда, албанці повірили в себе, фантастичні емоції, те, що вони видавали, і початок гри реально був дуже класним настроєм саме в Албанії, який настрій вони давали і, і вболівальникам. Я дивився, як теж кайфував від того, як вони кайфують від цього. І перші десять хвилин дійсно непогано Албанія виглядала, навіть намагалися якось там розкручувати італійців. Але, але потім все повернулося на, на своє місце. Тобто Італія забила два швидкі м'ячі. Першим забив Бастоні, якраз виправив свою помилку, ну або помилку Ді Марко, неважливо, там непорозуміння між двома футболістами. В будь-якому випадку Бастоні забив з навісу Пелегріні, з лівого флангу розіграли кутовий, пішов навіс на дальню, Бастоні виграє боротьбу і забиває стандартний гол, такий італійський, з подачі з флангу. Бастоні робить один один і через п'ять хвилин з, знову ж таки, з зони чотирнадцятої завдається удар, удар від Барели. Італійці вже виходять е, і ведуть в рахунку два один. І взагалі От після цих двох м'ячів Італія просто вщент знищила Албанію по грі і мала б забивати набагато більше. За перший тайм, ну, італійці створили, ну, дофіга моментів для того, щоб забити. Там і Скамакка мав моменти хороші. Але, знаєте, от Італія мені нагадує самих іспанців, яких теж зараз от зміна покоління. От в Італії мені теж нагадує цю збірну, де немає особливо якоїсь одної зірки, знаєте, в команді, що можна когось там в Франції Мбаппе виділити, в Бельгії умовній Де Брюйне можна виділяти, не знаю, там в Нідерландах є Ван Дейк, наприклад, да, є інші футболісти. Чи то в збірній Англії можна виділяти Белінгема, Гаррі Кейна. Тобто там є такі от серйозні футболісти з великим статусом, і про яких можна говорити. В Італії нема, так само і в Іспанії зараз, я вважаю, там немає таких розкручених пацанів. Але от проблема і іспанців, і італійців, як на мене, ну там нема форвардів зараз. Нормальних форвардів, які можуть завершити. Скамакка непоганий сезон, до речі, видав там в серії А, але прикол в тому, що в цьому матчі, да, він непогано створював, е, зграв на команду, в принципі, моменти були, реалізації немає. Нема реалізації. Банально італійці не дозабивали. Вони в першому таймі, ну, мали б забивати три-чотири м'яча в ворота Албанії, закривати гру. Як наслідок, вони дотягнули до того, що в кінці гри вони могли просто втратити очки, зіграти два два. Албанія мала фантастичний момент в кінці і мали б зрівнювати, якби не, до, якби не ребро Доннарумми. Він там спиною чи то ребром відбив м'яч в кінці гри. Тобто в першому таймі, ну, реально італійці забрали і показали клас. Тобто видно було, що більш класно. Албанці слабенько відіграли. Реально видно, що, ну, якби різниця в якості і класі, вона, вона видна. І в першому таймі особливо це було видно. В другому таймі була більш-менш рівна гра, італійці вже підсіли, тому що видно, в них не виходило реалізовувати свої моменти. І вони вирішили, ладно, сідаємо, коротше, цей. І в кінці гри вони вже захищалися. Вони вже захищалися, албанці створювали, в кінці ледь не загнали Італію, не зрівняли рахунок. Тобто могли поплатитися Італія. Видно, що є певні проблеми, але за рахунок е, класу вони все-таки виграли цей матч. І це, напевно, от, знаєте, з аутсайдерів, з тих команд, яких розгромили, албанці, вони зіграли більш-менш стабільніше. Вони, по-перше, не так багато пропустили. По-друге, вони змогли забити супернику і програти тільки в один м'яч в статусі явного аутсайдера. Чого не змогла зробити Шотландія, Угорщина була розгромлена, Хорватія була розгромлена. Албанці, попри свій скромний склад, вони змогли продемонструвати, ну, певне везіння, можливо, з того, що не реалізувала Італія, але вони витримали цей тиск, не пропустили більше і в кінці могли навіть забити. Тому албанцям респект, в принципі, перспектива в цієї команди є боротися за ті місця, які дають право грати в одній восьмій, третє, друге. Чому б і ні? І зараз ми подивимося, тому що, ну, по статистиці ви самі бачите, італійці повністю переграли і, в принципі, затиснули, вони контролювали повністю центр поля, всю гру. Ми бачимо по тепловій карті, що італійці тупо робили все, що хотіли в центрі поля. Албанці грали там в своїй штрафній і в опорній зоні, розігрували м'яч через фланги, але то все не працювало. Почало працювати тільки в кінці гри.
Ну і Італія, знову ж таки, створила низку моментів, просто що, знову ж таки, і якість цих моментів була не на високому рівні. І, в принципі, ми бачимо, що і ударів в ствір сімнадцять п'ять це несерйозно. Італійцям треба в цьому е, плані грати краще, ну і шукати цього форварда, десь його вишукувати. Ну і давайте дивитись на перші підсумки в групі А і в групі Б. Німеччина, Швейцарія, Угорщина, Шотландія. Ми бачимо, що німці і швейцарці поки що знаходяться на першому місці за рахунок своїх перемог і мають непогану різницю забитих пропущених. В Шотландії гірша ситуація, в них мінус чотири. І, звісно, їм потрібно тепер брати очки з швейцарцями і угорцями, бажано їх вигравати, бажано і забивати багато, тому що в Швейцарії зараз плюс два є, непогана статистика перед тими ж угорцями і шотландцями. Тобто, в принципі, ми бачимо, що, ну, ось вам перші фаворити, і ми їх отримали в цій групі. Група Б, Іспанія, Італія, все як і повинно бути, вони взяли три очки, тобто топові збірні виграли. Да, Хорватія, можливо, але все одно Іспанія і Італія історично все одно по статусу сильніше буде за Хорватію, особливо за албанців. Але цікава ситуація в тому, що албанці зараз саме вони знаходяться на третьому місці, і тут ситуація може скластися для хорватів не дуже. Їм потрібно тепер в матчах проти Албанії і проти Італії забивати багато для того, щоб, ну, за умови, якщо вони навіть займуть третє місце, їм треба мати хорошу різницю забитих пропущених. А в них вже мінус три. Їм назабивали, коротше, іспанці, і вони не змогли забити. Це проблема зараз для хорватів. В Албанії мінус один. Це вони з Італією грали. Да, в них ще буде гра з Іспанією. Але не факт, що в іспанцям, що в іспанців піде реалізація з албанцями. Це далеко не факт. А так, в принципі, поки що доволі прогнозовано у нас ідуть матчі з точки зору фаворитів протистоянь. Тобто всі фаворити, які мали б виграти, вони в основному виграють. Тому ось такі короткі підсумки цього другого ігрового дня на чемпіонаті Європи, друзі. Як на мене, гравцем другого ігрового дня є Фабіан Руїс, який зміг зробити результат для збірної Іспанії в матчі проти Хорватії. Він зробив два м'ячі, віддав гол плюс асист. В принципі, цього вистачило для того, щоб обіграти цілу Хорватію. Тому, як на мене, він є головним героєм цього дня, тому що, ну, і в матчі Швейцарії там більше командні дії, ну і в матчі збірної Італії там теж складно виділити когось одного. А в Іспанії, в принципі, можна це зробити. Тому пишіть, як вам другий ігровий день, який матч найбільше сподобався, кого ви вважаєте головним героєм цього другого ігрового дня на чемпіонаті Європи. Будемо і далі слідкувати за Євро, друзі. Дивіться наш контент, заходьте на прямі трансляції, підписуйтесь на канал, це дуже важливо, і ставте вподобайку. І пишіть свої коментарі. Цікаво почитати, що ви думаєте з приводу чемпіонату Європи. Нам скоро грати з румунами, а тенденція цього Євро показує, що багато ударів за меж штрафного майданчику залітає, багато команди забивають голів саме з таких моментів, з дальніх ударів зони чотирнадцятої, а румуни в відборі були найкращими за дальніми ударами, і багато дальніх ударів вони забили в відборі, тому трошки моторошно, але будемо надіятися, що ми своїх, ну, скажімо так, на своїх найкращих якостях зіграємо і зможемо все-таки обіграти Румунію. Тому всім до нових зустрічей, друзі, очікуємо вже третього ігрового дня і в подальшому вже на четвертий, де зіграє наша збірна України.